Вітаю всіх на своєму каналі. Зараз я знаходжуся на своєму робочому місці у магазині «Сучасні будівельні матеріали». І щось у мене виникла ідея показати вам садову лінійку фірми Verano, що в них є, що можна використати в саду та на городі. Як бачите, є в нас їхній стенд, вони предоставили. Значить, зараз в мене камера направлена на секатори. Деякі секатори я показував з них. Скажу так, що оцей 26-та модель мені найбільше сподобалася. Нею я працюю вже 2 роки і мене все влаштовує. Є маленькі секатори для обрізання квітів, є з храповими механізмами. Ну, тут доволі таки велика лінійка в них. Є, як кажуть, наковальньою. Хотів би показати ще, значить, секатор для щеплення в тому році я брав. Скажу так, що десь зробив я близько 50 щеп саме цим секатором. Всі 50 прижилися. Хтось мені писав, що від таких секаторів нічого не приживається, не стартує. Можливо, як кажуть, у людей ростуть руки не з того місця, або просто брали китайські якісь за 100 гривень. Цей на даний момент коштує 450 гривень, і ним я повністю довольний. Також покажу, значить, садова ножівка така. На даний момент її ціна у нас 555 гривень. Доволі таки якісні леза. Єдиний мінус для мене, що вона пряма. Я люблю більш такі вигнуті, їми легше користуватись та вони більш ефективні. Хоча, думаю, і ця доволі таки непогана. Дуже така м'яка резинова ручка, футляр резиновий захисний, який можна підвісити на ремінь. Ще цікава річ є отакі ножиці, які перевертаються на 180 градусів для обрізання кущів. Є такі насадження кущові, оце ці ножниці можна використовувати. Доволі таки зручні. Ціна буде 700 гривень на даний момент. Скажу ще, що фірма Verano ніякої мені оплати не робить за рекламу. Це чисто так я показую, що в них є, а вирішувати вам, чи брати їхні речі, чи ні. Є також ось таке приспособа для розсади. Дуже зручна. Значить, нажимаємо, втикаємо в землю, витягуємо і туди з стаканчика прямо вставляємо розсаду. Прикольна річ, хотів собі купити в цьому році. Наступні є отакі пістолети для поливу з керованою головкою та з різним розпиленням.
Дрібним дощиком, значить, одною струєю, товстою, тонкою і так далі. Доволі таки простий у використанні. Все приєднується на бистрому з'єднанні. 265 гривень така полівалка. В тому році я взяв найпростішу собі за 110 і дуже нею довольний. Хороша штукенція. Також є ось такі газонні поливалки, які також керується головка, і з кожного цього отвору якимось чином вилітає вода трикутником, колом, квадратом і так далі, дощиком. Також думаю, що цікава річ, кому треба поливати або газон, або город, щоб не стояти шлангом довгий час. Втикнув на бистро з'єднання і хай собі поливає. Через деякий час прийшов, переставив на інше місце та продовжив роботу. Така штукенція 270 гривень. Різноманітні конектора для з'єднання, для швидкого з'єднання із уплотняючими резинками на 3/4, на 1/2. Навіть отакі є з клапанцями, коли від'єднуємо, щоб вода не поступала. Клапан закриває подачу води. Є без цих клапанців, є з переходом з однієї другої на 3/4. Можливо, комусь буде корисне таке відео. Значить, також є ось такі інструменти цікаві. Ну, як на мене, то це я таким інструментом дрібним працювати не люблю. Садові маленькі лопатки отакі. В тому році я собі таку взяв. Ну, це щось таке маленьке висаджувати, садити. Так, ну і ще трошки покажу. Є, значить, такий великий сучкоріз, гілкоріз. Значить, підтримує зрізи до 44 мм. Я таким також не користувався ніколи. Мені ножівка більш легка у користуванні, тому що так я в руці його тримаю і він такий доволі таки тяжкий. Мене, мабуть, таких і гілок не буде, щоб ним відрізати. Отакі є ще плодознімачі. Не маленькі, тому сюди, я думаю, яблуко грамів 400 може поміститись. І доволі таки дешевенькі, якщо там видно, по 32 гривні на даний момент. Зручна штука, якщо яблуко знаходиться дуже високо або груші, а достати нема чим і нема як. Ось такі маленькі оприскувачі є 1,5-літрові. Іноді потрібно щось дрібне оприскати, навіть там вазони, наприклад, то можна отакі використовувати.
Є отакі поливалочки у нас для квітів, для вазонів невеличкі. Є, звичайно, і більші. Отакі жовтенькі з довгими носиками. Ну і також хочу ще показати ось цей високоріз. Значить, це у нас вістовський високоріз, трохи блищить. Ціна на нього на сьогодні 705 гривень. Значить, у комплектації йдуть ножі і плюс така ножівочка допоміжна встановлюється, щоб можна було більш товсту гілку зрізати. Вчора чи позавчора була у нас ще вірановська такий, значить, високоріз, то була ціна близько 1300 гривень. Доволі таки зручна річ. Так що, ну, поки що я закінчую, тому що в мене робочий час і не так багато часу, щоб щось показати. Можливо, когось щось зацікавило і хоче більш детального огляду, то запитуйте, пишіть коментарі щодо цієї теми. І бачите, ось такий там є ще набор полівальний на бистроз'ємі, повністю все, що потрібно. Тільки потрібно ще допоміжний шланг. На цьому на сьогодні у мене все. Надіюсь, що огляд був цікавий та корисний.